Тут сьогодні на знижці таке взуття. Є от руде і чорне. Я хочу собі взяти руді. А їхня ціна $20. І є ось таке чоловіче взуття. В кольорі хакі з чорним і бачила сіре. Ось, графітове. Тут покривало. Американці зазвичай таке дарують на Різдво. І знижки на них. Стільки нового одягу сьогодні попривозили, що навіть не порозкладали. Але, мабуть, часу не буду мати це все знімати. Вже в наступних відео покажу. А зараз хочу глянути ще за дитячим одягом. І хочу якусь піжаму. Ось сьогодні така непогана знижка на піжами від Calvin Klein. Це вже до Різдва, бо американці зазвичай дарують піжами. І я хочу також взяти на подарунок піжаму. Ось сиреньку візьму. Що там в складі? 95% бавовна і 5 еластан. В тих рядах, де продають піжами, тапки, різні іграшки, там такий ажіотаж. Всі вибирають подарунки на Різдво. Для шкарпетки, білизна, тапки. Тут багато людей. Ну і де одяг продають сьогодні людно, як ніколи. Дуже багато людей. Візьмемо передусім тут туалетний папір і он там далі воду, тому що дуже хочу пити. А термос з собою не взяла. Блок води, де 40 таких пляшечок, коштує $4. А туалетний папір, де 30 таких рулонів, $30 коштує. В цьому великому холодильнику хочу взяти ось таке масло. 4 упаковки, де 4 маленьких упаковки по 100 грам коштує $14. І одразу візьму молоко, 2 галони. Тобто таких 2 каністри по 3,19.
Ще візьму тут яйця, 60 штук за 11,79. Тут хочу взяти своє улюблене брі, ось таке. Тут велика упаковка, де 600 грам, і ціна 10 доларів. Вистачає на тижня 2-3 до кави на сніданок. А тут візьму ось такі мисливські ковбаски для дитини. Він їх обожнює, і вони дуже похожі на наші. За 16 доларів, і там стається кілограм. Ось вага. А тут візьмемо таку крабову намазку. Дуже смачна, 10 доларів така банка. Тут хочу взяти якусь живу рибу, але не червону, тому що чоловік і дитина не люблять. От можна взяти таку тілапію. Тут вона вже без голови, без кісток, без шкірки. Така упаковка за 23,30. Смачна риба. Бо там в тому холодильнику є з головою. Тут візьму дитині оці його улюблені бейгел. Дві упаковки за 8 доларів. От, звичайні. На грилі грію, і він їсть з супом і з іншими стравами. Ще потрібна мені цибуля, бо закінчилася, картопля і морква. Якраз все вкупі. Солодка цибуля 5 ЛБ за 4,49. Беремо. Візьму тут одразу картоплю. Ось таку жовту, цілий мішок, в якому 10 ЛБ і ціна 4,99. Ще потрібна морква. Морква ж в холодильнику, Леся. А такий мішок морква. Ага, органік. 6,99 за 6 ЛБ. Щось дуже дорого, як на мене. Але беремо, бо треба. Ще в цьому холодильнику візьму шампіньйони за 6 доларів. Така велика упаковка, в якій 680 грам. Ще візьму дитині тут обов'язково блубері. Він їх обожнює, тож візьму. До вівсянки будемо додавати. Органічні банани $1.99, а звичайні $1.49. Це за 3 ЛБ. ЛБ це 457 грам, якось так. Беремо звичайні. Тут різноманітні помідори і на гілочці, і такі чері, от кольорові. Оті в ящичках дуже смачні. Але цього разу візьмемо ось такі кольорові. 5,99 за 2 ЛБ. Беремо. Отакі маленькі огірочки коктейльні, 5,99, 1,5 ЛБ. А довгих, таких великих, немає цього разу. Тож беремо маленькі, тому що дитина з овочів їсть тільки огірки. Що ще тут мені треба? Вроді нічого. А тут я хочу взяти мандарини. Ось вони. Ось. Такий мішечок мандарин, де 5 ЛБ 6,39, а яблука 5.
За ось таку торбинку, в якій 3 ЛБ. Гало. Тимко їх обожнює, тож купляємо тільки такі. В цих холодильниках хочу взяти от курячі нагетси упаковку і рибні палички. Але рибні палички, мабуть, далі. Така велика упаковка курячих нагетсів коштує 13,49. В цій упаковці кілограм 800. Доволі смачні, дитина їх любить, тому і купляємо. А рибні палички беремо ось такі. В цій упаковці також кілограм 800, їхня ціна 15 доларів. Беремо, напевне, дві упаковки. В цьому холодильнику візьму сметану за 5 доларів, таку велику упаковку. Дейзі. Тут я шукаю сухі гриби, хочу взяти на святвечір для грибної юшки. Тільки от де вони? Знайшла 15 доларів така упаковка, в якій 340 грам. Хочу взяти для грибної юшки. От. Думаю, вони підійдуть ідеально. Беремо. А в цих рядах хочу взяти мотрин. Так, де він є? Так, не можу знайти ніде мотрин. Це останній ряд тут. Я не можу знайти. Нема. Ні, мотрину немає, є їхній ібупрофен від Kirkland. Не знаю, брати їх чи ні. Мотрин не знайшла, але наткнулася на наш сироп від кашлю, отакий Зарбі з бджілкою. Він нам допомагає і ціна гарна. 16 доларів. Бо в аптеках одна упаковочка 13 доларів, а тут 3. Два денних і один нічний. Вирішила я брати їхній оцей ібупрофен. Тут дві упаковки за 11 доларів. А в цих рядах, де продаються різноманітні горішки, мені потрібно знайти фісташки. Ось така велика упаковка, де 3 ЛБ, тобто кілограм 360 за 14 доларів. Цього разу появилися ще такі от комбінезони для бебіків. Це для хлопчиків. Ну, це зовсім для немовлят. По 20 доларів. Ось такі хижацьку цяточку для дівчат. Так. Що тут ще нового? Ну, це все було. Цього разу тут дуже багато одягу от, із написом Мічиган. Хочу для брата взяти отаку тоненьку сіреньку кофтину, тому що мені оці худі не подобаються. Вони дуже затерті.
Ось такий красивий набір від Shark. Можна купити за $300. Є тут і славетний Dyson за $400. Хоч помацаю його. О, візьму для своїх дівчат такий крем, дуже гарний крем. Їх там 5 штук за $9. На козячому молоці. Ще шукаю в цих рядах термобілизну, але не можу знайти. Минулого разу було, а сьогодні немає. Невже розпродали? Термобілизну я не знайшла, але знайшла такі шкарпетки термостійкі. І ще знижка на них. Можна взяти упаковку за 8,49, там 5 пар. Візьму дві упаковки, одну для швагра, а одну для сусіда. Вони у лавах ЗСУ, так що їм потрібно, щоб ножки були тепленькі. Тепер це все треба додому поносити. Таких три великих торби. Ще тут є ціла торба з одягом, туалетний папір. Отаку коробку велику купили в Home Depot. Це для посилки. І тут ще якийсь пакунок. А, там термоустілки ми ще купили для швагра і сусіда.